Дріжджове в мене прикріплене на сторіночці, а ще одне тісто я замісила на картопляному відварі. Там воно з тої сторони сходить, потім розкладочку прикріплю, але з того дріжджового тіста можна готувати пончики. Пончики з різними начинками, солодкі, солоні, пусті, з пудрою, які хочете, які бажаєте. Даже вам потім кусочок відщипну і посмажу, бо в мене діти люблять отакі ж смажені з пудрою. Просто з пудрою на, на, на цей посипаю їх і все. Угу. Дякую, дякую. Дякую за подаруночки, дякую. Так. А завтра, а я вже думала, що завтра п'ятниця, <laughs> але слава Богу, пам'ятали мене, що завтра четвер. Завтра будемо робити зефірчик. У мене дріжджове в мене прикріплене на сторіночці, а ще одне тісто я замісила на картопляному відварі. Там воно з тої сторони сходить, потім розкладочку прикріплю, але з того дріжджового тіста можна готувати пончики. Пончики з різними начинками, солодкі, солоні, пусті, з пудрою, які хочете, які бажаєте. Даже вам потім кусочок відщипну і посмажу, бо в мене діти люблять отакі ж смажені з пудрою. Просто з пудрою на, на, на цей посипаю їх і все. Угу. Дякую, дякую. Дякую за подаруночки, дякую. Так. А завтра, а я вже думала, що завтра п'ятниця, <laughs> але слава Богу, пам'ятали мене, що завтра четвер. Завтра будемо робити зефірчик. У мене